В України сьогодні обов'язково буде шанс, тому що Франція далека від ідеала. Почнемо із воротаря Меньян, два пропущені голи в матчі проти Парми, не такий уже й непробивний. Саліба, Упамекано, основні центральні захисники, які допускали помилки в матчах проти Уніона Берліна і Сандерленда, де Арсенал двічі пропустив перші в сезоні, а Баварія вперше в сезоні зіграла в нічию. Про Конате я зовсім мовчу. Те, що він витворяв у матчі проти Сіті, скоріш за все, його сьогодні точно ми в старті не побачимо. В атаці у Франції також серйозні проблеми. Мбаппе, який є головним, зараз на спаді. В матчі проти Ліверпуля ми його не бачили. В матчі проти Райо Вальєкано 0 ударів. Олісе також далекий від того, що він показував у вересні. Не буде Дембеле, не буде Дуе. Ну, єдиний, хто щось показує, це, мабуть, Екітіке. Тобто, як ви розумієте, з такою Францією грати можна. Але ж суть у тому, що ми граємо на виїзді, а там збірна України не вигравала ще ні разу. І головною проблемою збірної України є центр захисту, де буде грати, скоріш за все, Матвієнко і Забарний. А ці гравці зараз привозять у своїх командах, особливо Матвієнко. А як ви думаєте, з яким рахунком завершиться матч Франція-Україна? Свої варіанти напишіть в коментарях. Ну і не забудьте підписатися на цей канал.